Що в сумці? Показую. Сумочка маленька, літня. Значить, тут самі необхідні речі. Це крем для рук, потрібен і вдень, і ввечері, і взимку, і влітку. Це різдвяна колекція ще з Evoderm. Ми робили її в колаборації разом. Пахне вишневим пирогом, якимось дуже класний цей. Якраз парфуми маленькі, великі не поміщаються. Гроші. Антисептик обов'язково. А обов'язково, навіть я, якщо зараз гроші торкнулася, я буду зараз руки обробляти. Навушники, гребінець, ключі, ось такий бальзам для губ і помадка з олівцем. Олівець десь теж був. О, є олівчик для губ теж. Це Pillow Talk від Charlotte Tilbury. Улюблений мій відтінок. Часто питають, яка помада в мене. Ось такі цукерки. Не знаю, чи ви знаєте, але такі драже, я їх дуже люблю. Вони зараз з полуничним смаком. А ручка. Красива. Ручка. Що ще? Все. Тут ще є кишенька. Може, тут щось цікаве. Ключі від авто. Фотографії з пурпуру сьогоднішнього цього святкування. Жуйки і таблетка від кашлю. Все.